Добрий день, ми любі передплатники україномовного каналу. Вийшли з дівчатками прогулятися біля нашої рідної школи. Хочу показати. 3 градуси тепла. Туман у Харкові. А таке от 1 січня 2025 року. Укриття, бачите, відчинено. Можна ховатися. Зараз тривога повітряна лунала пів на другу, а зараз близько другої години, ще відбія не було. То я на російськомовний розповідав, що ну, коли тривога лунала пів на першу, на другу, я кажу, це перша тривога от у цьому році. Ну да, в цьому році, 25-му. А дружина подивилась, ні, каже, перша тривога була у 0 годин, одну хвилину на першу, ну, <laughs> коротше, в першу хвилину Нового року. Вон хлопчики бавляться в футбол, а може не бавляться, тренуються, щоб краще грати. Ну, плюс 3, я вважаю, що це дуже і дуже гарна погода для 1 січня. Не на санчатах, так у футбол можна погратися. Ладно, ще раз усіх з Новим роком. Гарна погода. У природи немає поганої погоди. Усім гарного дня, гарного року, миру, добра, злагоди. Ну, звичайно, всім щиро дякую за ваші коментарі чудові. Нова сторінка щоденника перегорнули. Все. І будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Гарного дня і гарного року. Пока.